На перший погляд може здатися, що це дуже дивне питання. Ну бо ж всі знають, як треба відпочивати, правда? Але якщо ви трохи попитаєте своїх друзів або якихось інших людей, то зрозумієте, що насправді багато з них не вміють відпочивати. Наш відпочинок часто обмежується звичайним сидінням в соцмережах, коли ми навіть не задумуючись проводимо там цілу купу часу, а після того почуваємо себе ще більш втомленими і виснаженими. Зізнавайтесь, було у вас таке? Якщо було, то я вас вітаю. Це відео саме для вас. Всім привіт! Мене звати Артур, я засновник блогу Keep Going. Це блог про життя і про те, як зробити його трохи кращим. І сьогодні ми поговоримо про якісний відпочинок, його переваги і про те, як відпочивати так, щоб мати багато енергії і покращити свою продуктивність. Давайте нарешті починати. Всі ми знаємо, як важливо відпочивати. Багато різних досліджень показали, що відпочинок є життєво важливим для нашого психічного та фізичного здоров'я. А ще він має величезну користь для нашої імунної системи, настрою, вміння приймати рішення, творчості і продуктивності на роботі. Але, на жаль, не всім відомо, як можна справді якісно відпочивати так, щоб це давало нам сили, а не забирало їх. І що цікаво, ми маємо багато різних стереотипів про відпочинок. Наприклад, якщо ви пошукаєте в інтернеті слово «відпочивати», то знайдете просто сотні фотографій людей, які лежать на диванах і нічого не роблять. І я хочу сьогодні донести до вас одну важливу думку. Ми неправильно сприймаємо відпочинок і часто займаємось діяльністю, яка не має нічого спільного з відпочинком і відновленням сил. Це постійне сидіння в Інстаграмі, Твіттері або в якихось інших соцмережах, перегляд відосів на Ютубі, різні відеоігри, перегляд серіалів або фільмів на Нетфліксі, або просто банально лежати і нічого не робити. На жаль, маю вас розчарувати. Всі ці пункти насправді не є тим відпочинком, який може вам допомогти справді розслабитись і знайти нові сили. І щоб зрозуміти, чому я так вважаю, давайте спершу розберемось з тим, що ж означає саме слово відпочинок. Відпочинок – це будь-яка поведінка, спрямована на підвищення фізичного або психічного добробуту людини. І коли ми після емоційно важкого дня залипаємо годинами в телефоні чи граємо якісь ігри, то ми ніфіга не відпочиваємо. Ми замість того, щоб дозволити нашому мозку відпочити, продовжуємо завантажувати в нього цілу купу різної інформації. І такими активностями ми знову і знову включаємо нашу увагу і концентрацію, яку ми і так цілий день використовували. І від цього наш мозок ще більше напружується і по факту нормально не відпочиває. І що ми маємо в результаті? Вигорання на роботі, конфлікти з близькими, величезна втома і так далі. І зараз хочу наголосити на одній важливій штуці. В цьому відео я зібрав 6 класних корисних порад, які можуть допомогти вам навчитись якісно відпочивати і брати від відпочинку максимум. Але якщо ви маєте відчуття хронічної втоми, вам здається, що ви вигоріли і у вас взагалі немає бажання що-небудь робити, то ці поради, на жаль, для вас не спрацюють. Вам треба знайти причину цього стану і почати пропрацьовувати саме її. В цьому випадку може допомогти психолог або психотерапевт.
І я маю для вас гарну рекомендацію. Це Mindly – найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологами. На цій платформі є величезний вибір психологів і психотерапевтів. Можна обрати спеціаліста під свій конкретний запит, бюджет і одразу забронювати сеанс. А ще в кожного психолога є відеовізитка, яка допомагає знайти людину, з якою вам буде справді комфортно і безпечно. Кожен спеціаліст на Mindly має вищу освіту за своїм напрямком і проходить особисту терапію. А ще в них є дуже зручний мобільний додаток, в якому ви спочатку пройдете цікавий тест, і додаток підбере вам найкращих спеціалістів під ваш запит і бюджет. І я вважаю, що це прекрасно. І в мене є для вас гарна новина. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або скануйте оцей от QR-код, вводьте промокод keepgoing20 і отримаєте знижку 20% на першу консультацію з будь-яким спеціалістом. Я знаю, що наважитись на терапію може бути складним рішенням, але впевнений, що з часом це зробить ваше життя кращим. Ну і звісно, щоб не доводити себе до вигорання, депресії і подібних станів, давайте нарешті перейдемо до практичних порад, як правильно відпочивати. Перша порада – плануйте ваш відпочинок. Я просто уявляю вашу реакцію. Чувак, ти що, смієшся? Яке бляха планувати відпочинок? Ти що взагалі тютю? Я тут планую роботу і купу справ, а ти хочеш, ще я, щоб відпочинок планував. Жах, який жах?
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Але я серйозно. Плануйте ваш відпочинок. Дуже часто під час перерв на роботі чи після неї ми на автоматі витягуємо наш телефон і починаємо сидіти в соцмережах не через те, що це так круто і класно, а через те, що нам просто нудно і в нас немає цікавіших альтернатив. От згадайте собі вашу подорож в якесь цікаве місце, куди ви давно хотіли поїхати. Ви цілий день гуляєте, ходите в різні музеї, кафешки і інші цікаві місця, і вам навіть в голову не приходить зайти в Інстаграм і глянути, що там інші люди постили в сторіс, правда? Ви сфокусовані на тому, що відбувається тут і зараз. І саме в цьому весь секрет якісного відпочинку. Якщо заповнити свій вільний час чимось цікавим, то у вас буде менше спокуси заходити в соцмережі чи грати якісь там ігри. Тому, коли плануєте свій день чи тиждень, то крім основних справ, які вам варто зробити, додайте в свій план різні цікаві активності, які допоможуть вам справді якісно відпочити. Які це можуть бути активності? А в цьому нам допоможе наша друга порада. Придумайте альтернативу. Тут вам може допомогти одна дуже проста і банальна штука. Складіть собі список з 33 активностей, які ви б хотіли робити під час свого відпочинку. Це може бути прогулянка, або зіграти настільні ігри, або якась йога, чи похід на якийсь цікавий майстер-клас, похід на масаж, або врешті-решт читання книг. Та й взагалі складіть цілу купу таких списків. Список з друзями, з якими ви давно не бачились, але хотіли б зустрітись. Список з книгами, які ви б хотіли прочитати. Список з цікавих локацій в вашому місті, які ви б хотіли відвідати.
І користуйтесь цими списками регулярно, коли плануєте свій день. Просто старайтесь на вільний час придумати собі якусь цікаву активність, яка справді допоможе вам відпочити. Ну і час рухатись до третьої поради. Виходьте на прогулянки. Колись наше тіло було пристосоване до того, щоб втікати від мамонтів і полювати на різних звірів. А зараз ми кожного дня проводимо як мінімум 8 годин в сидячому положенні. Вам не здається, що щось тут не так? Вже давним-давно доведено і в цілій купі досліджень досліджено, що кожній людині треба мінімум 30 хвилин фізичної активності кожного дня. І дякувати Богу, прогулянки – це теж фізична активність. Тут все просто. Кожного дня виходьте на прогулянку тривалістю від 15 до 30 хвилин. Це може бути будь-який період доби, як зранку, так і ввечері. Просто оберіть собі будь-який час і робіть це кожного дня. І крім того, що це дасть вам необхідну кількість пройдених кроків для вашого розумного годинника, це також допоможе вам трохи подихати свіжим повітрям і отримати такий необхідний для нас вітамін Д і, звісно, відпочити. Бо коли я говорю про прогулянки, то це не обов'язково активна ходьба, коли ви кудись поспішаєте і так далі. Це може бути спокійна, повільна прогулянка, коли ви не думаєте про ваші робочі і особисті проблеми. І повірте мені, після таких прогулянок, коли ви повернетесь працювати на роботу або вчитись, ви відчуєте, що у вас тепер значно більше сил і ви можете краще фокусуватись на вирішенні різних завдань. І настав час для четвертої поради. Розділіть роботу і відпочинок. Ми часто нехтуємо своїм відпочинком і засиджуємось допізна, коли працюємо чи навчаємось, але насправді то не є дуже хороша штука і часто закінчується вигоранням. Чіткі межі між роботою і відпочинком допомагають нашому мозку зрозуміти, що все, чувак, час нарешті відпочивати, більше ніякої роботи. І реально приділити вільний час відпочинку. І в цьому нам допоможе дві маленьких фішки. Перша. Чітко окресліть графік, в межах якого ви працюєте чи навчаєтесь, і не порушуйте його. Якщо вирішили, що закінчуєте працювати о 7, то справді закінчуйте. І навіть не думайте на 5 хвилин затриматись. Друга фішка – придумайте собі ритуал завершення робочого дня. Є така штука, як ефект Зейгарнік. Він полягає в тому, що ми краще запам'ятовуємо незакінчені справи, ніж те, що ми вже зробили. Тому, щоб позбутись цього ефекту, створіть собі ритуал завершення робочого дня, який полягає в тому, щоб за 10 хвилин до закінчення роботи переглянути всі справи, які ви зробили чи не зробили за день. Якщо є якісь, які ви не зробили, то чітко визначте, коли ви зможете їх зробити. Чи це буде завтра, чи це буде через тиждень, неважливо. Просто чітко заплануйте собі виконання незакінчених завдань. І другий крок в цьому ритуалі завершення робочого дня – створіть план на завтра. Тут йде мова саме про робочі завдання. Просто пропишіть основні таски, які ви б хотіли зробити завтра. Це допоможе вашому мозку переключитись на відпочинок і зменшити рівень тривожності.
Так, ці дві фішки дуже прості, але шалено ефективні. Раджу вам спробувати. І продовжуючи тему роботи і відпочинку, наступна п'ята порада – влаштовуйте перерви протягом робочого дня. Тут теж все дуже просто. Щоб не доводити себе до стану повного виснаження, регулярно робіть маленькі перерви в процесі роботи. Створіть собі звичку виходити на кофі-брейк після кожних 45 хвилин активної роботи. Ви можете просто виходити і пити каву, або якщо ви, як і я, не п'єте каву, то просто 5 або 10 хвилин прогулятись чи відволіктись на щось інше. Або можете користуватись технікою Помодоро. Я думаю, що ви знаєте, що це, тому буквально коротко згадаю, в чому її суть. Ви просто працюєте по 25 хвилин і після того робите собі 5 хвилин перерви. І так цілий робочий день. На жаль, моя робота не дозволяє працювати в такому режимі, але якщо у вас є така можливість, то дуже раджу це спробувати. А перед тим, як ми перейдемо до останньої поради, я хочу подякувати всім-всім-всім котикам, які підтримують цей блог на BuyMeACoffee. А ще особливо величезна подяка оцим прекрасним людям. Дякую. Окей, шоста порада – медитуйте. Медитація – це найкращий спосіб відключитися від проблем зовнішнього світу, а також краще зрозуміти свій внутрішній стан. Навіть 5 чи 10 хвилин медитації буде достатньо, щоб покращити ваш емоційний і фізичний стан і трохи позбутись відчуття тривожності. І коли я говорю про медитації, то не маю на увазі щось всяке складне, якісь там шівасани і так далі. Ні, все значно простіше. Просто знайдіть собі якесь зручне місце, сідайте і намагайтесь хоча б 5 хвилин ні про що не думати. Постарайтесь зосередитись на своєму диханні і не відволікатись на різні думки. І така маленька штука насправді в довготривалій перспективі може мати гарний вплив на ваше життя. І на завершення хочу сказати, що універсального рецепту відпочинку, який підходить для всіх і зразу, не існує. Тут все залежить від ваших конкретних потреб. Відпочинок може бути різний, включаючи фізичні, емоційні, розумові і соціальні види відпочинку. Просто прислухайтесь до себе, зрозумійте, чого вам хочеться в конкретний момент, і знайдіть свій особливий спосіб відпочивати, який допоможе вам повністю відновитись. В мене все. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатись на мій канал, тиснути лайк і задонатити на ЗСУ. Бережіть себе і, звісно, кіп ґоінґ!